Значить, дивися, сонечко, я не заперечую, що світ багатогранний, не тільки все гарне, розове, красиве, а ще є, як ти, <laughs> як на цих, не як на цьому відео, і какашки, і е, ужаси якісь. Але я знаю, що є інша, інша, інше життя. Але це не значить, що я хочу дивитися на це інше життя, на оце горе і страждання. Я не хочу на це дивитися, я не хочу напитуватися цією негативною енергетикою. Я живу в такому світі, і е, я е, досягла, щоб, що, ну, щось зробила для, для цього, щоб жити в такому більш-менш симпатичному і безпечному світі. Так що це мені, <laughs> ну, я не хочу дивитися на якусь, на якесь горе, на якісь, на якусь грязь, на якісь какашки. Я хочу себе е, бачити в гарному, в гарному середовищі.